Killer si marun faivi.
Всім привіт! Сьогодні будемо робити з вами розпакування. Давно я не робила, бо не отримувала посилки від Farmasi, бо я зараз знаходжусь не в Україні, а в Чехії. Але є дуже радісна новина, що компанія Farmasi вийшла на міжнародний ринок, і тому можна замовляти замовлення, знаходячись навіть не в Україні. Перелік всіх країн я напишу під відео. Тож, розпочнемо. Коли ти реєструєшся в новій країні, то ти повинен зареєструватися, навіть якщо в тебе вже є номер в Україні, бо для кожної країни реєстраційний номер буде свій. Так як я новачок, я обрала собі стартовий набір новачка. Їх взагалі є два, це один з них. Давайте подивимось. Така сумочка-косметичка. До неї входить зубна паста, масажний гель, шампунь з часником, також календула крем для обличчя, крем для рук, серветки для прибирання, три пробнички парфуми і пробнички. Це нова серія декоративна і класно дуже, що можна спробувати буде всі новинки і підібрати собі колір, який підійде. Дуже класний набір. Я всім рекомендую при новому, при новій реєстрації забирати ось ці стартові набори. Там ще є другий, там декоративна косметика. Він теж дуже класний. Так, і ще з нового, то що я не замовляла, я замовила для себе спіруліну. Там була акція. При, при покупці двох була акційна ціна. Спіруліну я замовила для зміцнення імунітету. Так, ну а з решти замовлення все як зазвичай, нічого нового. Шампунь Farmasi з маслом чайного дерева для а, жирної кожи голови та волосся. А, дитяча зубна паста це для Кирила. І дезодоранти, які мені передавала з України, бо я не могла <laughs> без них жити. Тепер я можу тут замовляти. Це більш замовлення нічого немає. Вкладається, як і в Україні, накладна, і вкладається ось така брошурка з діючими акціями. Тут каталог діє по два місяці, і він діє на декілька країн: Чехія, Польща та Не можу вам сказати, яка третя країна, забула. І ось така брошурка, де ви можете подивитися всі акції, які зараз проходять. Тому, якщо ви зараз знаходитесь за кордоном, або навіть якщо ви знаходитесь на території України і ви бажаєте користуватися якісною продукцією турецького виробника, то пишіть мені або своїм наставникам. Ми допоможемо і розкажемо всі деталі реєстрування за межами території України, що стосується доставки. Наприклад, в Чехії неможливо заказати товар на пошту, тут тільки кур'єр привозить її додому. Ну, це можна врахувати, що це плюс, бо тобі не потрібно нести важку коробку з пошти, якщо ти замовляв чогось важкого. А, тож, користуйтеся якісною продукцією, будьте гарні, доглянуті та щасливі. Бажаю всім гарного та мирного дня!